Щоб, для того, щоб зібрати редуктор, маємо стальний черв'як. Садимо два підшипника в це місце і в це. Беремо підшипник. Ось у нас маємо підшипник. Провисловим звичайним феном. Нагріваємо оцю частину. Оцю частину нагріваємо. Далі беремо оцю юбкою садимо. До упора садимо. Должно, після того, як нагріли, повинно садитися легенько. Посадили. З одної сторони, з іншої посадили. Пізніше беремо черв'ячний редуктор. Оце кільце, яке є, вставляємо в цю частину. Поставили кільце. Поставили стопорне кільце. Посадили бронзову шестерню. Посадили бронзову шестерню. Вставляємо черв'як. Якщо погано заходить, трошки приподняли бронзову шестерню, але потім з прокрутом поставили на місце. Коли стоїть черв'як, бронзова шестерня, черв'ячний вал, перевертаємо на бок, ставимо сюди відповідну обойму на місце. Поставили обойму. Поставили фланець. Фланці вже, фланці повинно бути, вже сальник повинен бути. Поставили фланець, прокрутили, чи ніде нічого не зажимає. Коли все чудово, закриваємо кришкою цю частину, також промазано герметик. Забиваємо заглушку, забиваємо заглушку і заливаємо мастило. Для зручності можна перед тим, як ото всі заглушки закриті, перед тим, як закривати кришкою, положити на бок редуктор, положити на бок редуктор і заливати мастило. Мастило повинно повністю покривати бронзову шестерню. Це ідеальний рівень. Потім все закриваєте, обжимаєте і перевіряєте.